Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 березня 2025 року. Сьогодні 1 березня. Місяць буде знаходитися в знаці Риби до 11 години ранку 52 хвилини, а потім перейде в знак Овен. Це напружений ще час Гекати після народження молодика. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Тільки вже ближче до вечора можна посіяти насіння зернових сидератів, зелених культур і все. Тим більше, що це Овен. Там є деякі культури, які можна сіяти, але не у відкритий ґрунт, тому що надалі будуть опади і сильні опади, і якщо ви просто посієте у відкритий ґрунт без заділки насіння в землю, просто змиється, так як це в нас сталося. Ми вже маємо такий досвід. Тому треба дочекатися, коли земля розмерзнеться, і вже тоді сіяти. Ну що ж, на 1 березня треба ще знати, що треба поливи завершити до 11 години 30 хвилин ранку. Це ще будуть працювати енергії стихії води. А потім вже все. Енергії стихії вогню не будуть давати можливості приймати воду і рослинам, і землі. Підживлення під час і гекати, і під час знаходження місяця в знаці стихії вогню небезпечні для корінців, для будь-якої частини рослини. І не можна 1 березня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 1 березня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 2 березня. І ось уже є енергія у місяця для землі. Тому зростаючий місяць 2 березня буде вже знаходитися в знаці Овен. Але місяць без курсу почнеться о 15 годині 54 хвилини і до кінця доби буде. А ми з вами пам'ятаємо, що місяць без курсу – це негативні періоди, коли спрацьовує негативна інформація, і вона дуже діє на насіння та на рослини. Тому всі роботи, які ми хочемо зробити з посівами, ми повинні виконати їх зранку і до 15 години дня. Що ж можна ще посіяти? До 15 години 2 березня сіємо насіння зернових сидератів, крес-салату, шпинату, можна посіяти насіння гіркого перцю на розсаду та пряно-ароматичні трави теж можна посіяти. Але, знову ж таки, дуже важливо, якщо земля замерзла, не сипте зверху, змиється все. Ми маємо такий досвід. Розсаду, будь ласка, в овні не турбуйте. Поливи не рекомендуються, а от підживлення навіть небезпечні.
Але уже тут будуть працювати енергії Овна, вся доба, тому можна проводити при гарній погоді обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах уже в кімнаті або ж в теплицях. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І вже завтра, 2 березня, сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 та 2 березня 2025 року. В ці дні будуть працювати енергії стихії вогню, стихії вогню та ще й в знаці Овен. Овен відповідає за голову. Буде боліти голова. Але не пийте, будь ласка, в цей час міцний чай, каву та алкоголь. Це не допоможе. Навпаки, ще гірше буде. Тому що можна зробити? А можна використовувати смачні та корисні продукти. До речі, пити ті ж трав'яні чаї дуже корисно буде. А можна приготувати такі смаколики, такі страви із риби, морепродуктів, використовувати для приготування м'яса нежирної птиці для тих, хто їсть м'ясо. Дуже корисні висівки для видалення шлаків. Всі овочі та фрукти, які у вас є, будь ласка, використовуйте для приготування страв. І в будь-якому вигляді вони будуть корисними. І обов'язково додавайте ще лимони до вашого меню та цитрусові фрукти. Ну і пийте чаї, трав'яні чаї, та й можна натуральний свій сок, який ви заготували, або ж сок із тих фруктів, які у вас є теж з вашого садочку. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, миру та добробуту, здоров'я вам міцного і обов'язково тепла, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!